Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео я вам покажу, як правильно знаходити посилання на реєстрацію. Частенько ви шукаєте, де ж знайти, як правильно зареєструвати людину. Тому ви заходите в свій власний кабінет, нажимаєте три полосочки в верхньому лівому куточку і нажимаєте «Мій кабінет». Спускаєтесь в розділ «Особиста інформація». Це буде передостання строка. Далі вам треба спуститися трохи нижче і знайти, ось тут у вас буде два посилання. Перше – зареєструвати. Значить, в цьому випадку ви нажимаєте «Копіювати» і, відповідно, у вас буде ваше посилання. Ось так буде скопійовано буфер обміну. Нижче посилання вам не потрібно. Як правило, це посилання для тих, хто працює по дропшипінгу. І коли ви відправляєте клієнту, який хоче купувати тільки по цінам каталога, ви створюєте для нього власний кабінет, по якому він, через який він буде купувати продукцію по цінам каталога. Вам, відповідно, будуть нараховуватися бали, а раз в місяць вам обов'язково буде нараховуватися дохід від таких продажів, різниця між каталогом і складом. Тому повертаємося на наше посилання, яке ми скопіювали. Я його зазвичай вставляю в своє десь, в якісь свої відміточки і відправляю його собі, воно завжди у мене є. Тому переходжу за посиланням або даєте його своєму новому консультанту, який планує зареєструватися. І відкривається у вас ось така форма для реєстрації. Ну, у нас і так стоїть Україна. Наприклад, пишу Ольга. А далі прізвище Іванова. Так. Вставляємо емейл, тому що, дивіться, обов'язкові позначки у нас є через емейл. І дійсне посилання свого консультанта. Далі ви придумаєте пароль. Пароль може бути різний, але саме головне, що в цьому паролі повинен складатися з мінімум 8 символів і містити велику літеру, маленьку літеру та цифру. Наприклад, в мене буде А велика, Б маленька і там 9876543. Я можу подивитись, нажавши на глазочок, і можна побачити цей пароль. Далі його також треба підтвердити, тобто А велика, Б маленька, 9876543. І також перевірити, відкривши глазочок. Далі, дата народження. От тут дуже важливо, ви вибираєте дату народження із випадаючого віконечка. Наприклад, мені потрібен, я починаю завжди з року народження, наприклад, 74-го року народження, хай це буде травень, і, наприклад, 16 травня 1974 року. Стать – жінка, область пишу, наприклад, Кіровоградська, і мені от підтягує Кіровоградську область. Я пишу населений пункт, наприклад, Кропивницький, і далі обов'язково вказую той номер телефона, на який прийде логін, і будуть, відповідно, приходити всі повідомлення. Наприклад, це буде 099 268 24 56. Ну, так, я поки вам показую, щоб ви могли зрозуміти, як правильно це робиться. І далі ви можете натискати «Я даю згоду на обробку даних». Вам ще запитає псевдонім для персоналу, тому ви можете вставити англійськими буквами. Ну, я, наприклад, пишу ААА, три букви А. Все. Це, скажімо так, це буквально такі тонкощі, які підтверджують, що ви людина, що ви справді створюєте власний кабінет, і вже потім далі ви натискаєте «Створити». Ви чи ваш консультант, якому ви передаєте можливість реєструвати. Перевіряйте обов'язково перед тим, як будете вже створювати сам кабінет, саму реєстрацію. Тому, друзі, як бачите, нічого складного немає. Переглядайте моє відео, сподіваюсь, була для вас корисною.